Здоров'я вам, щастя, любові, не хворійте, одужуйте, всі, хто чхають. Подобаються поки що, якщо чесно.
Вітаємо вас в лабораторії.
Fly me to the moon. На-на-на-на-на-на-на. Тут щось повинно бути. Я краще візьму дроб.
Hello there.
Моє! Це моє було! Алло! Мій бродровик, не трать патрони! Пісюн, я збирала їх усю гру, бля. Віддай, бродровик! О, да, це моє! О, бродровик. А хто у мене там ще є?
Whoa, hey, hey, hey!
Помри, сука. Помри. Ти думав, я не знаю, що ти забираєш зброю. Ну тепер то знаю. Horbel.
Що тебе вбило? Це титан? Це був титан? Це, напевно, був титан, так?
Це була ти.
Не розумію, про що ти? Я.
Ой-ой. Ні-ні, не під, не під. Це нова техніка лікування. А, спина не болить, та походу в нього нічого вже не болить. Засуджу себе, був один випадок, де чувак під наркотиками бігав голий, накинувся на бомжа, почав його їсти обличчя. Це де такий випадок був? В Америці? Welcome to America. Поїб. Йобом токає. Хо. Як же мені пу. Ой. <laughs> Я хотіла йому допомогти. Хотіла. Oh my goodness. <laughs> Привіт.
Привіт, братику. Я допоможу підібрати добрий захист.
От і правильно. А то голова від них уже квадратна.
Ото правильно, туди ту антенну. А хуй вона, ото правильно. Бля, бля, та я не встигаю повернути. Я сміюся, і через це в мене трясеться рука. Блядь, сука. Я зараз доїм шоколадку і буду вся ваша, вибачте. Ви бачите, що там написано, чи ні? Чи вам не видно? Хто прочитає, той здохне. Дякую.
Дякую за підказку. Піду шукати.
Легкої дороги.
А!
Кого експеримент? А от сканерами займався мій колега Герман.
О, я б з ним охоче поговорив.
Не ви один, друже.
Я не знаю, хто воріжка такий. Стоямба! Назад! Стоямба! Алло! Куди зібрався? А як його посадить? Іди до мами! А, повідок, повідок, точно, точно. Я просто хотіла поставити яєчко і думала, воно вилупиться просто, а воно не вилупилося, він просто вилупок. Бля.
Не зникай надовго.
Hey, hey, hi there, hello, hi there, hi there, hey, hello, hello, hey. Привіт, братанчики. Привіт. Ой. Я хотіла як зайчик стрип-стрип. Бля. Сука. Зайчик стрип-стрип. Іди нах. Тюті-тюті, а хто тут такий маленький? Піпу-піпу-піпу-пу-пу-пу. Валіка крова. <laughs> Займається йогою. Ой-ой. Оце він. Топ-10 пост для себе. Контент вам хочете? Дам. Риба літає. А.
Я. Подивися, будь ласка, я тут щось зламала.
Сюди мене провели. Нормально. Нормально.
Заходять, значить, два монолітівці до бару.
Звали, поки я цю пушку тобі взад не запхав.
Тренується. Всього він стоїть. Ти паханчик їхній. Валікшка шашлик.
Бери сандалі, пензлюй подалі.
Гарно. <gasps>